Radio UA Chicago.
Сьогодні в блоці про скандальні рішення Кремля, новий конфлікт у ЄС, активні дипломатичні контакти Трампа та дискусії щодо виборів в Україні.
Отже, закінчилася 1391 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. За день відбулося 200 бойових зіткнень. Росіяни здійснили 23 авіаудари, скинувши 62 керовані бомби. Атакували 1700 дронів камікадзе та понад 2700 разів обстріляли позиції наших військ і цивільні населені пункти.
Кремль легалізує привласнення житла на окупованих територіях. В Росії ухвалили закон, який дозволяє визнавати житло на тимчасово окупованих територіях безхазяйним. Фактично, це механізм масового відбирання нерухомості. Кому дістануться квартири й будинки, окупаційні адміністрації передаватимуть їх військовим силовикам та чиновникам, яких завозять із Російської Федерації. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації.
Словаччина конфліктує з Єврокомісією. Уряд Фіцо усуває ключовий антикорупційний орган управління, що захищало викривачі корупції. У Брюсселі занепокоєні, кажуть, що це руйнує систему стримувань і противаг та ставить під загрозу верховенство права. Натомість уряд планує створити нову структуру, керівництво якої призначатимуть самі ж чиновники.
Лідери Європи та США говорять про Україну. Єлисейський палац підтвердив, що Макрон, Шольц і Стармер провели розмову з Дональдом Трампом. Обговорювали критичний момент у питанні завершення війни в Україні та ролі США як посередника. У Парижі підкреслюють, консультації тривають і найближчими днями стануть ще інтенсивнішими.
Американський президент допустив, що вже цього вікенду може відбутися спільна зустріч із Зеленським та європейськими лідерами. Перед цим він мав доволі жорстку розмову з керівництвом Франції, Німеччини та Великобританії щодо подальших сценаріїв по Україні. Про Зеленського Трамп сказав так: «Він має бути реалістом, і мене цікавить, коли будуть вибори. Більшість українців хочуть врегулювання конфлікту».
Тож президент Зеленський доручив Верховній Раді розробити законні механізми, пов'язані з можливим проведенням виборів під час воєнного стану. Він наголосив, що Україна має дати чіткі юридичні відповіді, якщо партнери, включно зі США, піднімають це питання. Спекуляцій бути не повинно. Від нардепів він очікує пропозиції найближчим часом.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – медичного центру Global Clinic. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.